Привіт, футболмани! Продовжуємо цикл програм «Футбольний тиждень» і сьогодні зробимо короткий огляд міських змагань за останніх сім днів. Минулої неділі стартував черговий сезон футбольної битви районів. У новому форматі він наразі зібрав під своєю егідою вісім команд. Відповідно, на вихідних відбулося три гри. еф ка Вінниця не без проблем, але впоралася з харківським Хнупсом три один. Нангу в дебютному матчі просто-таки знищив темп одинадцять нуль, а в поєдинку туру між Ареною та Легіоном злива голів підняла ставки настільки, що дуель завершився з рахунком дев'ять п'ять на користь аренівців. Відповідно, після першого туру турнірна таблиця виглядає наступним чином. Але зважаємо на те також, що Автопоміч та Олімпік поки не зіграли свій перший поєдинок. Само собою продовжується благодійна футбольна акція серед юнаків дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. Минулого вікенду пройшло чотири матчі в рамках тринадцятого туру. Так еф ка Арена мінімально поступилася дублю Ниви двадцять нуль дев'ять два три. Нива двадцять десять програла колегам дві тисячі дев'ятого року народження нуль чотири. Авторія ж, е, не розгромила одразу двох своїх суперників Арену з рахунком чотири нуль та Ниву два дві тисячі десятого року народження вісім нуль. Відповідно, турнірна таблиця на даному етапі змагань виглядає наступним чином. Без втрат йде прем'єр Нива, друге місце за Нивою нуль дев'ять і трійку лідерів замикає Авторія В М П Д Ю.